Батьки дуже це важко прийняли саме моє рішення піти на військову службу, і на даний момент я прекрасно бачу, як вони зі сльозами мене відпускають з дому. Тому я пішла, але я пішла недалеко, це тилова бригада, перша Галицько-Волинська. З початком повномасштабної війни мій чоловік Куява Роман Михайлович перебував на території Польщі і, як звичайні сільські люди, їздив на заробітки. І коли почалася війна, він вирішив повернутися в Україну. Хоча на численні мої прохання, на прохання мами, він не забажав залишитись. Свого часу представники ТЦК неодноразово давали повістку і, пройшовши медичну комісію, сказали чекати дзвінка. Але 2024 року в квітні вже він прибув в ТЦК і почалось оформлення документів. Почалось навчання, почалася базова військова підготовка. Через 2 місяці був перший виїзд, це було Очеретине. Прибувши туди, він був дуже малослівним. Абсолютно майже нічого не розказував із того, як він. Він завжди питав, що в тебе вдома, як твої справи. І кожного дня, тому що на той момент я вже навчалась на військовій кафедрі, він мене відговорював від кроку піти на службу. На той момент сота бригада зазнала дуже великих втрат, і їй потрібно було відступати для відновлення. Тоді вона була виведена в більш спокійну обстановку. Там він ще пробув 2 місяці. І в липні місяці, 20 числа, йому дали один день для того, щоб він повернувся додому, зібрав речі для вибуття в Донецьку область. У нас було багато думок, ми просили його залишитись, просили не йти. Але за час навчання його сформувалась за цих недовгих майже 4 місяці, його сформувалась дуже сильно така думка побратимства. Він казав, як мої хлопці, я їх не залишу. І навіть на численні переконання, сідаючи в машину, виходячи крайній раз з дому, він казав, ми їдемо. І знаєте, напевно, до сьогоднішнього дня я думаю, ну, це ж я його відвезла. Приїхавши в Камінь-Каширськ на площу, де збиралися хлопці, От бачачи ту всю ситуацію крайній раз, знаєте, напевно, десь доля все-таки відштовхувала, можливо, і повертала додому. Але в тій машині, яка їхала, на жаль, не було місця, все було заставлено речами. І я його довезла майже до Маневич. Ту зупинку, на якому він пересідав до хлопців в машину, я, напевно, ніколи не забуду. І кожного разу, коли я там проїжджаю, я бачу це місце нашої останньої зустрічі. І крайнє було, що він сказав, це те, що я обов'язково повернусь. На жаль, він повернувся зовсім не так, як хотілося. Він просив свою маму, щоб я не йшла. Напевно, я десь погана була дружина, раз я <laughs> не послухала його бажання і все-таки пішла на військову службу. Ти живеш тою думкою, що от все добре, він десь там знайдеться, зв'язок втратився і тому подібне. І кожен раз гортаючи якісь телеграм-новини, там, пошук, там уже створювалися групи безвісти зниклих, тому що на той момент дуже багато хлопців зникло. Коли ти бачиш якісь знайомі риси, тебе все замирає і ти починаєш шукати. Перебувати вдома було дуже складно, тому що, по-перше, всім дуже цікаво, як ти себе поводиш. Всім, ну от, а ти живеш тою думкою, що ну, в тебе ж все добре. Ну, не сказали, що загинув, значить, все ж добре. Він знайдеться, він десь там. Просто хотілося втікти від всього і вся. Коли ти з цивільного життя, будучи вчителем, де ти несеш добро, гарні слова і тому подібне, і ти приходиш в колектив, де дуже багато чоловіків, де всі своїм характером, всі своїми баченнями. Крім цього всього є ще статути, розпорядок дня, який мається дотримуватися. Чесно, я на той момент, напевно, тижнів два мене дуже складно проходила адаптація до військової служби, при тому, що я вчилась, і я мала би розуміти, як це все відбувається. Мене дуже гарно прийняли, потім все стало на свої місця, я вже знала, на якій я посаді, чим я маю займатися, що входить в мої обов'язки, коли я маю заступати на чергування. Я була офіцером психологічного супроводу та відновлення, тобто за своєю посадою я не мала показувати, що мені щось погано. Я навпаки мала десь...
То ви психолог, так?
Так, я навпаки мала десь нести і доказувати людям, що у нас все добре, у нас все супер. Як мені було на службі, я собі там Зробила такий кокон, і в тому коконі, де все добре, так і була. Про те, як було після служби, знаходячись одній в квартирі, ну, цього мало хто знає, мало хто бачив. І, напевно, найважче було в той момент, тоді, коли служба торкалася якихось моментів, які були дуже дотичними до мене. Знаєте, навіть іноді в таких далеких силуетах якихось просто звичайних хлопців в військовій формі я бачила, що от це він, от так далеко дивишся, і це він. І, ну, я ж розумію, що це не він, але, ну, якось воно тоді так, можливо, мені так хотілося, щоб це був він. Я іноді собі думаю, що я в найгіршій ситуації, але якщо дивитись на інших жінок, вони можуть бути в ще набагато гірших ситуаціях, тому що вони залишились з дітьми. На жаль, за 11 років нашого спільного подружжя ми не нажили дітей, і, можливо, мені було б набагато легше, і в мене був би сенс життя. А так воно якось, ну, типу, життя десь поставило таку паузу, і воно далі, ну, не розвивається. Тому, що б я побажала б цим дружинам, як покращити це все. Ну, знаєте, дуже сильно допомагає молитва, і треба молитися. І кожного ранку, якщо це стосується суто мене, кожного ранку, коли звучить хвилина мовчання, і ми згадуємо всіх, хто загинув, кожного ранку десь так глибоко, сильно стискається сердечко, я розумію, що в мене є він, і я його постійно згадую. Варто в таких моментах не закриватись собі. В один день із різницею в півгодини наша родина отримала дві звістки. Перша про те, що загинув мій двоюрідний брат, він служив на той момент в 14-й бригаді. От, вони пробули 27 днів на позиції і виходили вже з позиції. Ну, тобто пробути стільки днів і виходити вже, і вони біля машини загинули. От, і друга звістка: через півгодини мені набрали і сказали, що тіло чоловіка знаходиться в Луцьку морзі. Я на той момент перебувала в відпустці, я була вдома. І, знаєте, я не повірила, ну, типу, так не може бути, як це так? І я до неї ще раз перетелефонувала, кажу, ми про того самого говоримо, можливо, щось не так, можливо, ви щось попутали. І вона мені надіслала вже документ, заключення, все, що, типу, Це все ідентифіковано на 99,9%. І ну, почався цей етап прийняти це все. В голові прокручувалось, а може це не так, а може ну як так? Ну, але пройшлась думка, а як зараз сказати мамі? От, тому що це набрало до мене. І ну, все-таки я не набрала сміливості на той момент її набрати. Я набрала до його брата, і вже він озвучував мамі. Сьогодні мої сльози, ну, не потрібні дійсно нікому. І на даний час я дуже рідко плачу. Мені може боліти <laughs> всередині, але сльози в мене течуть рідко. А мамина фраза, що вона ростила дівчинку, а не солдата, то вона, напевно, мені ніколи не забудеться, але я її завжди виправляю і кажу: мама, ваша дівчинка виросла, і вона тепер не солдат, а цілий офіцер. <laughs>